А ви пам'ятаєте українські пісні якісь?
Яку ти знаєш, яку ти любила?
Да.
Яку-небудь заспівай.
Пам'ятаєте пісню «Чорнобривці»?
Так, заспівай.
Добре. Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім саду, та й навчила веснянків співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Ось така пісня. Пам'ятаєте цю пісню?
Пам'ятаю, пам'ятаю, є.
Пам'ятаєте, так?
Ти дуже гарно заспівала.
Дякую.
А ти співаєш хор?
Ні, я сама співаю для себе.
Сама для себе.
Будь ласка. Так. Дякую. Я справлюсь.
Бачиш, яка приємна та пісня була, що всі плачуть.